Капеланське благословіння на 1 червня 24 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь говорить юдеям, що той, хто буде йти словом моїм, то пізнає істину, і істина його визволить. На що йому юдеї відповіли, що як ми можемо бути визволені, якщо ми і так вільні, бо Авраам нас визволив, коли ви з рабства, і тепер ми вільні завжди. Тоді Ісус сказав, той, хто чинить гріх, тот раб гріху. І саме син його, як син, раб не перебуває вічно в домі, але тільки син. І говорить, син може вас визволить, і тоді ви станете вільними, вільними від гріха. Він піднімає питання смислу нашого життя знову і говорить юдеям, що якщо гріх є в мені, то я йому і слідкую. І ви знаєте, чому підтвердження все наше життя. Якщо ви подивитеся, що людина є п'яницею, то вона раб, він, ця людина, раба цього і пристрасті. Якщо людина, знаєте, раб телебачення, вона буде рабом телебачення, або інтернету, або якихось, знаєте, своїх вподобань. Тобто вона не може вирватися. Навіть людина, яка думає, що я встану рано і подивлюсь на схід сонця, а зранку просипає, то вона раб своєї ліні. І це гріх саме так опановує людину у будь-якій своїй пристрасті, яка б вона не була. І тоді людина з цього рабства, пристрасті або гріха вирватися не може. Але Господь каже, що я той, якщо ви підете за словом моїм, яке я вам даю, то ви станете якраз сильними цей гріх перемогти, сильними цю пристрасть подолати, яка є. Бо з гріхом і пристрастю нема місця в домі Отця Небесного, а без них якраз і є, щоб стали безгрішними і безпристрасними.
І ще одно, він піднімає питання, яке я вчора розмовляв з одним воїном, що каже, ну, можна ж бути добреньким взагалі, да, без того, щоб Господь був в моєму житті. А можна, можна, але а що далі? О, я побув добреньким, якщо немає життя вічного, що це мені дало? Я те ж саме можу сказати і зла людина. Ну так, якщо немає життя вічного, я зато хоч і був злим, але мені було приємно бути злим. Да, я від цього насолодився життям. Стільки-стільки того отримав, стільки-стільки того отримав. Все одно і добренький загинув, і злий загинув. Ну і все, вони розчинилися в небутті. І, знаєте, тоді правила менше страждань, більше насолод діє в житті, коли нічого немає. Але коли з'являється, що добро веде і добро є Господь, і місце в Царству Небесному уготовано кожному з нас опановується, яке, коли гріх долається і пристрасть долається, тоді є смисл і нашого праведного життя, бо ми йдемо у вічність, у єдність з Господом. І тоді набувається цей смисл. Пояснити кожному, я навіть, напевно, у мене слів не вистачить це пояснити. Але людина, яка піде цим шляхом, тобто в Ісусі побачить істину, то ця істина і визволить його від рабства гріха і рабства пристрасті, і приведе до вічних небесних осель. Амінь.